Сірий, ти де був? Тихо, всі ще сплять. Тихо. Я два дні жду тебе. І голови... Ой, ой, ти куди? Голови ось одержу, бачиш? Пішли, пішли, пішли сюди. Пішли, пішли, пішли. Ой, Господі, не кричи, бо зараз прийде. Давай я отак висиплю. О, дивися, бо зараз прийде Фендюха. Давай. О. Я тобі держала, в холодильник поклала. З рибки голови. М? Котяра, давай їж. Хороший. О, мотузує. Ну й добре, мотузуй. Встає сонечко, рано. І я сьогодні хочу попідливати троянди. Я що зробила? Я вже вибрала портулаку тут. Він уже майже не квітне. Я його звідси вибрала. Нечаянно наступила на трояндочку маленьку. Ось ямочка лишилася і там корінець. Може, відійде? Не знаю. Ой, троянди квітують без листя. Так, шумно, шумно щось. Потяг їде і шумить. Гарно на дворі. Сірого погодувала? Теж декілька днів не приходив. Де він був? Не знаю. Але поїв рибку всю. Ну там як рибка, там голови, але пожарені і така манесенька <laughs> рибка. Я, він не приходив, а я то сховала в холодильник. Думаю, прийде, я його погодую. Вже такий гарнючий стає, шерсть пушиста, така пухнаста. І зробила собі каву, зараз поп'ю. Десь тут у мене квіточка бігає, не знаю де, може вже її забігла в хату, я й не бачила. Зараз поп'ю каву і пополиваю, піділью троянди. Там особливо ці маленькі, які в цьому році перший раз квітують, то я їх піділью. У мене є добриво, яке спеціальне для троянд. Зараз треба йти тільки в гараж, а я туди теж не люблю ходити. Отож, мені якби тут все при місці. Але це ж добре, коли є де що сховати. Ну, в общем, буду пити каву.
Ой, ще гаряченька. Посижу трішки. Зранку так прохолодно. Хорошо. Вже так спека надоїла. Ой, треба закрити вікна. Вже машини поїхали, а я в спальні відкрила вікно. Все, позакривала. Люди почали їхати на роботу. Машини сюди-туди снують і пиляки потім. А це ж мені треба прибирати, пилячку витирати. То краще я вночі відкриваю, а вчора, позавчора цілий день кондиціонер працював. Ну, в мене тут іще можна терпіти на першому поверсі, так, нормально. А на другому там їм жарко. І тому включили, а в нас він і на низ дує, і в них там прохолодно. Віка виставила шістнадцять градусів, то аж холодненько було. І це, думаю, ще, знаєте, що я ж тут гірку прибрала, ну, поки що ми не готові тут тротуарку викладати, бо є другі проблеми, є те, що треба пам'ятники встановлювати, а це дуже дорого. От. Ну і ще якісь тут є діла. То я не хочеться мені сюди хости садити і не знаю, що б мені сюди. Я оце по краю хризантеми посадила, які легко викопуються. От. Хотіла, в мене там так гарно розрісся отака латочка е, того шпориш, не шпоришу, чебрецю. Шпориш поудаляла. Але він не любить тінь. І я згадала, я садила отам кущик, і він там пропав, хоч там полутінь. Ну, щось треба придумати. Наталя каже, травою засій. Траву теж треба косити. Я б таке щось, що в тіні і квітує, ну і не знаю, що, і це думаю. Поки воно так, звичайно, і там я хоста тут була, та, що з білими квітами, що пахне, пахне. Я там за забором її посадила декілька кущиків. А відціля ж я її прибрала, а одна он вилізла. От така живуча. Ну, її важко вибирати. Це не те, що не хочу я її. А латочка ж тут оце така дебела, прилічна. Ну, ось тут троянда в мене росте, тут у мене ось півонія лишилася.
Хай буде. Може, ота весняна така вона заполонить з, ті, з того боку, там, ой, як вони там називаються точно, ну, я їх, чи фіалка вона, ну не фіалка, вона дуже рано квітує, а потім ото ковриком застеляється. Я від її прибрала, а тут вона лишилася і так уже прилічно, десь сантиметрів п'ятдесят, мабуть, чи шістдесят по ширині і два метри захопила одну оце огорожу. Може, хай поки росте, а там буде видно. Ну, я хотіла, звичайно, туди стіл перенести. Ну, а як ти перенесеш, як там, як дощ, то там грязно. Хоча ми, як дощ, ми й не виходимо на вулицю. Тут сидимо в хаті. Я часто люблю на веранді сидіти. Віка і Артем не, не бачила, ніколи не сидять. Вони в кухні або тут щось. А раніше ми там аж в краєчку стояв старий стоїв. Саня тільки є вільна хвилинка, заїжджає. Мама, ділай кофе. Бігом виношу каву. Посиділи, все, я полетів. Ну, по роботі. Зараз так ніхто й не каже. Да. Добре, допиваю я каву. Я вчора, я вже сказала, я весь портулак е, вирвала, він наполовину квітне, а вирвала ще чому, я, мабуть, не дам йому так агресувати. Він мені глуше троянди. Ті, які манюсінькі, в них от, от такі вони, і квіточки викидають, а він їх глуше. Думаю, ні. Я, мабуть, зроблю такий коврик, і там він буде рости, а далі я його не буду пускати. А то вчора я навіть на одну наступила, не бачила, оце ж виривала, і остався пеньочок. Ну, але я її посадила. Може, може виросте. І це мені, я бачу, воно з привою. Це Валя подарувала. І я отак неакуратно поступила, жалко. Ну, я думаю, вона прийметься. Із-за цієї спеки багато що засихає. Я не встигаю їх поливати, і печеться, печеться. Навіть ялівці я у Люсі взяла, то високий такий засох. Ну, я встигла від нього поодрізати тоненькі і повтикала. Ну, скількись буде.
Артем казав, не знаю, що він там хоче привезти, чи ялівець, чи ялинку, я так і не зрозуміла, вчора говорив. Ви там бачили, каже, ну, у них там, де на квартира. Та я не звернула уваги, а Віка не показала. Та тут хватає, де садить, хай везе. А в нього там трішки землі теж є. Травка росте. Ну, гарно. Це соцмістечко. І там так тихо, як у нас оце тут, в нашому містечку в Романково. Ой, сипляться листочки потихеньку. Затягнуло, на завтра обіцяють дощ. Так я оце й спішу щось зробити і картошку сьогодні викопаю останню. Може, я на слідуючий рік її зовсім не буду садити, щось мені не дуже хочеться. Ми її так їмо. Ні, ну щось ми їмо, а то скажуть зараз, а що ви взагалі там кушаєте? Їмо, ну не так-то багато. З нею теж мороки. От я кожного дня збирала е, то личинки, то жуків. Ну, ви знаєте, на сині чогось не перекидалися, тільки на картошці були. То я зараз полью. І якщо не буде жарко, то я піду викопаю картошку. Ось таке добриво в мене є для е, кімнатних та садових троянд. шістнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Ну, я його так шістнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири завжди називаю. І оцього пакетика це на десять літрів води. п'ять грам це одну чайну ложечку на два літра води. І зараз я, це мені два пакети якраз може й вистачить полити хоча б маленькі свої троянди. Несу Наталі лимонної кислоти, бо в неї щось закінчилось. І каже, полий мені тут цвіточки. Та чого ж я буду з бутилки брати, як я не знаю, чи тут є що. Я взяла відерце, мені треба в неї взяти помідор. Так я і води набрала в відро. І пішла. А кислота в мене не в пачках. Ох, дивіться, яка калина. Гарна яка. А ось так, то я їй понесу, хай собі бере скільки треба. Отак от. О, теж квітує он гібіскус. Яка краса.
А я хочу сьогодні кабачкову ікру зробити. Кажу, Віка, кетчуп чи ікру? Каже, ікру. Ну, щоб зараз їсти. Бо є кабачки. Так, краса. О, і ще рустома квітне. І в мене розкрилось уже дві квіточки. Ну, в них тут оазіс, як ото в мене в горки було колись. Та я прибрала, а ось о, агресор росте. Бачите, як заполонив. Наташа, ти де? Наташ, я з дому набрала води. Ой, можна було ж тут же миска моя. Можна було і не брати відро. Я набрала з дому води і полила.
А що ти те, привіт?
Привіт. А, а чого я буду там брати бутилки, як легше ж? Наташ, ось о.
Ага, давай.
О.
Він ще принесе, ну я не знаю, казав в десять часов, а вже десять нема. Заходи на п'ять минут.
Давай, зайду на п'ять минут. Ти в порядку?
Да.
Хорошо, виключаюсь.
Виключаю груші і закрию кавуни.
Ага. Ой, так тебе тут роботи.
Воно на кавуни зробила банки, а на груші ще воно в духовці вижарюю.
Ага, ага.
І в мікроволновці одна.
Ой, коротше, ти тут зайнята страшне.
Да.
А я і вчора ти не приходила, то я тобі віддала, курям віддала, хоч не пропало.
Ні, я ж перетерла. Що ж я вчора робила?
А.
Бур'ян вирвала.
Угу.
Тоді прийшла, груші нарізала, варення зробила воно.
Ой, хазяйка, і насушила, я теж сушу.
Ой.
Оце варення з груш.
Да.
Ой, це смачне.
Це те, що для, це для пиріжків, ну не знаю, чи воно дужче за, той, за, ну, застигне.
Ой.
Ну, то щоб.
Та, навірно, застина, воно ще ж тепле.
Ага, ну щоб кусочками, ото ж там на тік-ток перетой.
Угу. Коротше, тепер ми такі всі тіктокери.
Так, а тоді, а що я вечором робила?
Не, не знаю, щось, щось робила.
Ой, а що ж я? А, варення ж робила.
Ага, я поняла.
Реве... <laughs> Я забуваю, що я.
А я б прибрала весь портулаку, там він уже половина цвіте, половина ні, і забив мені троянди повністю.
Ага.
І ото Артемка ремонтував кришу на веранді, а я ото там, а Віка на роботі була, а я ото полола.
Да. Ну, а він, а він спів зробив.
Він спів зробити, тільки в нас оце от ліва цих було два штуки, а він щось думав, що їх три. То трішки не хватило по довжині. Ну, а те все зробив. Ну, там, де текло.
Така, така чого, воно ж було нормально, тоді чого стало, воно не хватило.
Ні, він брав такі, як вони називаються, ну, то відра, оцинковка, відра з них, така, що він заводив під, етот, під кришу і тут отак виводив.
А, ага.
І там він і м, е, оцей піною задував і, і на, ну, все зробив як слід.
А.
Тільки виходить, що два листа було, а треба їх було три. Він каже, я щось думав, що тут два, а я один привезу. Ні, кажу, один був. Ну і тож він зробив довгенько там.
Так він до, довезе той лист.
Да, да, ну там воно й не затікає, ну він каже, я довезу і зроблю.
Угу.
І ото ми, а потім Віка приїхала, а я ж натерла ото кабачат, вона каже, я сама пожа- посмажу. То вона насмажила оладки ввечері, повечеряли, вони пішли наверх, а зараз він поїхав на роботу.
Ага.
А я Віки кажу, так а що зробить, кетчуп зробить, чи може ікри зробить на сейчас? Там п'ять штучок невеликих таких, ну, а вона каже, та, навірно, ікру зроби. Кажу, добре. І хочу сьогодні ще картошку викопати, бо там скоро я її не знайду. Один рядочок той невеликий.
Може, Саша приїхав.
А, да?
А, якщо те, то я й не трогатиму, може він вже.
Угу. Добре. Ну, пішли, я візьму помидор трошки в тебе.
То я йди заяла, бери, вибирай, де лучі, де які.
І добре, добре.
Щас тобі той, я собаку закрила, ото відро насобирай, миску насобирай.
Нічого собі, як я донесу і відро, і миску.
Так ти оцих можеш там і за той, надівай мої.
Да, а ти в чому будеш?
Та я був в тому.
Та ні, що.
Надівай, надівай, то що це дуже тобі цей.
А ти влізла?
Та влізла. То що там же ж бур'ян, ти його.
Угу. Так а то в тебе хлопнули калітка, чи то в мене?
То я думаю, та чого б у тебе? І в мене ні. А та може у цього. У як його?
А, у Вітальки.
Ні, не в Вітальки. У Льоньки.
А, да?
Так ти не братимеш?
Та візьму.
Давай оце ось сюди ще. Може, насобираєш там.
Пішли, покаж, де ті помидори.
Щас. Та ти побачиш, там видно їх.
Айчка, привіт.
Ой, я надіну щось друге, бо як ти і ходиш?
Так я ж далеко не хожу.
Ой, та вони в мене взагалі на руках, на ногах не держаться.
Та просто ти ще то лазила по городу, не помила, думаю, ну сині, вони якісь гря... Ой, ти водичку п'єш. Ой, красавчик.
Я тільки що закрила, ти представляєш?
Що?
Виходжу я з надвору у вісім часов, поки ноги повитирала, поки давлення, поки, ну знаєш ж, ну стараюся ж уже, поки вони підуть.
Ага. Ну, старість не радість. Ага.
Вийшла. А він виходить з, з того городу і йде, як вольний Іван.
Та ти що? В розвалочку.
Кажу, а ну бистро місто.
Водичку п'є.
Ні, їсть.
Їсть? А, то він їсть. Я думала, водичку п'є. Ну, пішли.
Їсть.
Твій город? Хоч я тут і була сто раз, но...
Треба, щоб хазяйка повела.
Ага, бо вона не хоче сама йти. Ну там мене поки вода закипить.
Та, я ж теж скучаю. Гля, я ще й дві грушки візьму в тебе.
Та бери стільки хочеш.
Та й багато мені не треба, боже.
Я закрию, варення вчора зробила.
Та ой, ти ж хоч бережи себе потрошку.
Сьогодні казала, буде оце все згрібати і вивозити.
Угу.
Он дивись, стільки лежить і яблук, і всього.
Ой, та да, я б...
І груші, і яблук. Ой,
Ой. Город. Все сох.
город не знімай, бо тут бур'ян.
Так бур'ян, він у всіх бур'ян, це ж уже осінь. Каже, город не знімай, бо тут бур'ян.
Оце, оце можеш, оце отут збирати.
Ага, хорошо.
Оце, як і лучше, от ну, бачиш, познімали, вже попеклося.
Добре.
Оце тобі не знімати. А оце знімай пер...
Та тут, може, й одного відра хватить. Та є же що, постав, ага.
А, на, знімай.
Всю, Наталочка, добре. Ой, які чорнобривці шикарні.
Та вони вже позасихали ззаді.
Ага.
І ось недавно Саша поливав і вже. Учора он бур'ян виривала.
Ага.
Воно.
В жару чи утром?
Та ні, вже в таке время я.
Ага, ага.
Дивишся, стільки цих помидорів тут.
Хорошо, Наташ.
Так що збирай.
Все, пішла.
Може, перекрутиш на борщ, може.
Та й перекручу, і ікру ж зроблю, бо кинула, думаю, що ж я їй сказала.
І отам же ж ото воно, бачиш, то про ті, як їх, пізні.
Ага. Хорошо, Наташ, всі можна зривати.
Да.
<laughs> Добре.
Того, що вже вони мені.
Зриваю. Наташа, я вже, давай, пішли мене проважати, чи треба підождати трішки.
А. Щас я ось.
Фу, як тебе тут жарко, ти що? Ой, бідна. А, ти, ти банки випарювала там.
Це на груші.
Ага.
Це ж на груші зараз.
Ага.
На кавуни ні, бо кавуни ж воно буде зливатися сюди-туди.
Ну да.
А на цей же ж на ба.
Ну.
Фух.
Дякую. Прийшла одна. <laughs> Принесла лимонну кислоту і полила цвіточки.
А, підожди, щас я насиплю лимону.
А що? Так, а може тобі не хватить, потім насипеш, а потім принесеш.
Ой, та, та ну хоч так, хоч так приносить.
Наташ, хай буде скільки треба, скільки і розходуй.
Ладно.
Так, дивися, ось я ще на, назбирала, чи салат зробити, чи що, щоб ти вже не ходила.
А, то а, сюди наклав. Ну, хорошо.
Ну да, що, два відра, он дивись, які з горою, зараз покажемо.
Пошли. Я зараз піду тебе випустю.
Ну да, випустиш, <laughs> бо я ж три посуди і дві.
Ні, я до воріт тебе доведу.
Та хоч, хоч за ворота, Наташ. О, такі квіточки трішки пішли.
Та ні, це вже їх вже.
Ні, вже хана?
Да, я вже половину викидала.
Вже хана, я поняла.
Не хочу їх стригти вже.
Надоїло.
Так, ну оце що? Що я набрала? Наталя мене снабдила. Ось у два відра помидор, ще й винограду.
Ну, а чого?
Дякую, Наталочка, царство небесне Славіку, тобі дай Бог здоров'я. І діточкам, і Сашуні, і невісточки, всім-всім.
Спасибо. Ой. Давай, за.
Пішли, да. Пішли. Та ні, одне бери, а я щас вик.
Бери, бери. Так, іди на мі... іди сюди. Да.
А я.
Іди до мене, іди.
Айчка.
Іди, іди гулять. Ну, ладно, пошли.
Та як же тут?
Пошли.
Пішли, красунчики.
Я не буду кричати.
Хороший, хороший, Аєчка. Хороший. Ти до мене йдеш? Ой, ти мене проважаєш. О, Господі.
Ая, іди гуляй туди, щоб ти у мене ж не вискочив.
Нельзя. Не вискоче, ні.
Він пішов.
Помидорчик нельзя. Нельзя. То не м'ясо. То не м'ясо, мій хороший.
Там же слухай, там же ж та, Фенді.
Да, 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 да. Стоять. У нас Фенді понімає.
Стоять місто.
А ти отак вистав, я потихеньку понесу, щоб він не вийшов. Ага. І все повиставляй, а я ж з ним общаюсь. Хоч потихеньку. Ой, мій хороший. Каже, не пускають, не пускають. Чудо.
Наташа накричала утром, да?
Да? А що случилось?
А він же ж пішов на вгору.
А, на вгород же пішов. Все, тепер йди до нього, поки я вийду, а потім закриєш, щоб він не виходив. Все, Наталочка, спасибо.
Біж.
Будеш свободна, приходь.
Я лучше ляжу вже сьогодні.
Хорошо, <laughs> пока.
Може, вже оця консервація кончиться тоді, зая.
Тоді вже давай, пока.
Давай пока.
Так, помогла вона <laughs> мені принести. Дивіться, два відра. Це я просила кілограм помидор, щоб зробити ікру кабачкові, бо в мене вже ось о кабачат скільки зібралось. Думаю, зроблю ікру. А вона каже, освобождай мене оцих помидор, нам уже достатньо. Ну і попутною піснею ще й виноград. Ой, знову треба працювати. Фендюша, ти будеш у дворі? За мною не ходи на вгород, я піду картошку викопаю, бо це ж я так її ніколи й не викопаю. То одне, то друге. А ще хотіла показати, ось дивіться, таки вона другого кольору, оця еустома. Бачите, яка? А ця така. Цікаво, яка оця буде. Ця теж розквітне. Ну, ця вряд чи тут зовсім маленька. Ну, нічого. Так, ось о відро моє. І я пішла. Там один рядочок маленький, господі. Ну, не знаю, скільки буде. Зараз викопаю. І, і забудь про неї хоч.
Оце такий рядочок невеличкий до капусти. І оце скільки картошки. Ну, я сказала, що у нас земля тут не удобрена вже багато років, але теж нічого. Все, а то, дивіться, вже бадиль сухий-сухий, я б її тут і не знайшла. Ну і все. Поки що. Може, там який кабачок, правда, ще є, подивлюся. Ну, те, що планувала, я зробила. Ой, ще й чотири кабачки знайшла. Ну, це такі невеличкі, але вони ж добрі. І цибулинку одну. Ну, і тепер у мене скільки тут? О, Боже! Оце в мене скільки буде тут? П'ять, дев'ять штук. Фух, починаємо працювати.